Пристрасть, глупокий і користолюбство, що є ідолослужіння. За них гнів Божий іде, за синів противлення, серед яких ви колись ходили, коли жили поміж ними. А тепер відкладіть усе, гнів лютість, злість лихослів'я, лайливість уст ваших. Не говоріть неправди один одному, скинувши стародавну людину, з ділами її та вдягнувши у нову, яка оновлюється в пізнанні за образом Творця її, де немає ні еліна, ні юдея, ні обрізання, ні необрізання, варвара, скіфа, раба вільного, але все у всьому Христос.
Мир тобі, що благовіствує,
І Духові Твоєму.
премудрість.
Алілуя, алілуя, алілуя. Надягни лук і встигай, і цареві істини ради, лагідності і справедливості. Ти полюбив правду і зненавидів беззаконня.
Премудрість, станьмо побожно вислухаймо святе Євангеліє миру всім. Від Луки святе Євангеліє читання.
Будьмо уважні. Одного разу якийсь чоловік приступив до Ісуса і, спокушаючи його, сказав: Учителю благий, що зробити мені, щоб успадкувати життя вічне? Ісус сказав йому: чого ти називаєш мене благим? Ніхто не є благий, тільки один Бог. Заповіді знаєш: не перелюбствуй, не вбивай, не кради, не лжесвідчи, шануй батька твого і матір твою. Він же сказав: усе це я зберіг від юності моєї. Почувши це, Ісус сказав: ще одного не вистачає тобі, все, що маєш, продай і роздай убогим, і матимеш скарб на небесах, і йди слідом за мною. Він же, почувши це, засмутився, бо був дуже багатий. Ісус же, побачивши, що він засмутився, сказав: як важко тим, що мають багатство, увійти у Царство Боже, бо легше верблюдові пройти крізь вушко голки, аніж багатому війти до Царства Божого. Ті, що чули, сказали: то хто ж може тоді спастися? Ісус відповів, що неможливе для людей, те можливе для Бога. Промовмо всі з усієї душі і всього розуміння нашого промовмо. Господи, Боже, отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Отця нашого Філарета Патріарха Київського і всієї Руси України, владику нашу, преосвященнішого єпископа Кирила, за братів наших священиків, священномонахів і за все у Христі братство наше. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. За праведні свої, щоб ми тихе мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Святіших патріархів православних, за благочестивих митрополитів, фундаторів святого храму цього і всіх раніше спочили, отців і братів наших, що тут і повсюди лежать православні. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Прощення відпущення.